І я продовжу розмовляти з вами про гранти і оподаткування. Ви отримали грант, ви з'ясували, що він не бюджетний. І у попередньому відео я розповідала, що є два варіанти, від кого ці гранти можуть бути отримані. Від податкового агента або не від податкового агента. Хто такий неподатковий агент, дивіться в попередньому відео. А я продовжу. Якщо ж грант не бюджетний і ви отримали від податкового агента, тоді саме на плечі такого податкового агента лягають усі обов'язки по декларуванню і сплаті податків. Наведу приклад. Податкового агента, який надає грант, це громадські організації, це благодійні фонди та інші неприбуткові організації. Це можуть бути не неприбуткові, а звичайні юридичні особи, незалежно від виду діяльності. І ось вони вам, як підприємцю, надали грант. Вони є податковим агентом. І згідно пункту чотирнадцятого Податкового кодексу, саме на податкового агента лягає на його плечі обов'язок утримати податок, якщо він виникає, прозвітувати через чотири Д Ф. І якщо цього не буде зроблено, саме на податкового агента лягає уся відповідальність. Що робити, якщо податковий агент не виконав свого обов'язку? Розповім в наступному відео.